Операція «Нерест» на Полтавщині закінчилася. Проте це не означає, що на воду можна виходити із кілометрами сіток і здійснювати промисловий вилов риби. А саме так робили кілька мешканців Градизька Глобинського району. Працівники водної міліції Кременчука разом із громадськими активістами на Кременчуцькому водосховищі затримали правопорушників на моторному човні.
Було затримано човен «Казанка два М» з підвісним е, двигуном е, дев'яносто кінських сил, в якому знаходилася свіжовиловлена риба е, приблизною вагою десь двісті п'ятдесят — триста кілограм. Дані громадяни завдали шкоди е, водному господарству України на сто сімдесят тисяч е, гривень. Скільки сіток було?
Три, три, десять сіток.
десять сіток, е, довжина кожної.
Це сто метрів десь.
По сто метрів, да? Ну, кілометр сіток було, да?
Ну, да.
Ну, я б які документів немає, я вже питав.
Ви керували транспортним засобом без документів?
Так.
Права у вас є?
Ні.
Ви виходили на воду без прав і без документів, так?
А відповідальність ти знаєш, яку несеш? За скоєне правопорушення знаєш, да?
Ще двісті кілограмів засоленої та сорок кілограмів в'яленої риби правоохоронці знайшли у підпільному цеху. Міні-виробництво із переробки риби було облаштоване у одного із затриманих вдома.
Эта рыба в ваннах, совершенно в антисанитарийных условиях обрабатывалась, вялилась, чистилась и уже в дальнейшем была э, направлена на рынки города Кременчуга и Кременчугского района, так называемый Градижский рынок, где и реализовывалась третьим лицам.
Навіть без експертиз санстанції видно, що цей продукт небезпечний для життя та здоров'я споживачів. Тож правоохоронці радять покупцям утриматися від придбання риби у сумнівних продавців, тим паче у період літньої спеки. Якщо ж хтось має будь-яку інформацію про незаконний вилов риби чи підпільні цехи з її переробки, правоохоронці просять повідомляти до лінійного пункту міліції у річковому порту Кременчук на телефон сто два чи на гарячу лінію У М В С Полтавщини.